У своїй діяльності колектив технологічного факультету прагне до високої якості підготовки фахівців, яка б відповідала європейським стандартам, а випускники факультету реалізували себе б на ринку праці. За словами доктора сільськогосподарських наук, професора, члена-кореспондента Національної академії аграрних наук України Володимира Славова, на кафедрі планують встановити кілька ліній виробництва молочної продукції, аби студенти мали практичні технологічні навички і були підготовленими спеціалістами. Одним із перших на цю пропозицію відгукнулося публічне акціонерне товариство «Житомирський маслозавод» компанія «Рудь». На думку науковців, саме виробники мають бути зацікавленими у якісній підготовці спеціалістів.
Ми працюємо над тим, як зробити наше співробітництво з студентами, виробничниками і владою. Бізнес не може без інновацій, без інноваційних нових технологій. Інновації і розробка цих інноваційних технологій, прийомів – це дає наука, освіта теж. Для того, щоб їх впроваджувати, спеціаліст повинен прийти уже швидко і адаптуватись до виробництва і до сприйняття цих інновацій. Ми повинні це підготувати.
На кафедрі є лабораторії молока, м'яса, риби. Нещодавно організовано лабораторії з переробки продукції вівчарства і козівництва. Студенти самостійно виготовляють вершкове масло, бринзу, кисломолочний сир, йогурт, які за смаковими властивостями не поступаються фабричним.
Продукція надзвичайно смачна, вона схожа на домашню. Особливо мені сподобалось це масло, яке має вершковий, солодковий такий смак і справді нагадує дитинство, бабусине масло домашнє.
Я полюбляю йогурт. Йогурт дуже смачний, всім рекомендую. Бринза, дуже смачна бринза, виконана, як кажуть, з душею.
Сировинною базою слугує навчальна лабораторія тваринництва, на якій студенти займаються вигодівлею свиней, коней, великої рогатої худоби, вівців, кіз.
Ми визначаємо тобто основні показники якості молока. Це органолептичні показники, це фізико-хімічні показники і інші, ті, які відповідають вимогам діючого стандарту. Значить, в умовах нашої лабораторії ми обов'язково визначаємо густину, ми обов'язково визначаємо кислотність, ми визначаємо вміст жиру в молоці, вміст білка, вміст сухого знежиреного молочного залишку. Коли ми визначили ці показники, ми відповідно тоді готуємо продукцію.
Маючи якісну сировину в умовах навчальних лабораторій, студенти виготовляють молочну продукцію та дегустують її.